У Дніпрі міські служби усувають ями та вибоїни на дорогах. Ямковий ремонт триває в Індустріальному районі. Комунальне підприємство працює сьогодні на вулиці Калиновій. Тут через постійні перепади температур утворилося чимало ям. Їх спочатку очищають, а тоді засипають холодним асфальтом.
Сьогодні проводимо ямковий ремонт по вулиці Калиновій. Роботи почалися вранці, вже зробили десь приблизно половину. Робочих сьогодні 5, плюс техніка. Виконуємо роботи холодним асфальтом, тому що зараз це найкращий спосіб зробити ці роботи.
Для латання ям комунальники використовують холодний асфальт. Його можна використовувати для проведення ремонтів на дорогах в холодну пору року при мінусовій температурі.
Сьогодні, так як у нас така досить велика і довга магістраль, то на всій протяжності це близько там декілька десятків ям було, ну, буде виконано до кінця робочого часу, і це буде близько там 50 метрів квадратних взагалі.
Зараз працівники ліквідовують вибоїни на магістральних вулицях. Коли ж температура підніметься до плюс 5 та вище, візьмуться за внутрішньоквартальні дороги. Однак кластимуть вже гарячий асфальт. Ліквідація ямковості за допомогою холодного асфальту допоможе забезпечити нормальний проїзд на важливих ділянках доріг та складних перехрестях.